Смакує супчиком маленька Дарина, їй ще немає року. Народилася у Львові, та цей шелтер для матусь-переселенок – її перший дім. Мати 32-річна пані Ольга з Лисичанська Луганської області. Більше року тому на четвертому місяці вагітності та ще з трьома дітьми втікала в інший кінець України від російської агресії.
Трималась до останнього, потім вже почалась в мене паніка, істерика, то що вже не було ні продуктів, ні ліків, ні світла, ні води, ні газу. Взагалі нічого не за перший тиждень, вони все зразу знищили. Дуже тяжко було. Нічого, я трималася, діти молодці, і я теж.
Народилася у Львові і Міра, донечка 27-річної Юлії з Чорнобаївки, що на Херсонщині. Вони також живуть у спеціалізованому прихистку, що має назву «Незламні матусі». Пані Юлія заїхала сюди в серпні минулого року, коли була на восьмому місяці вагітності.
Я написала заяву, що мені потрібне житло, ще будучи вагітною. Коли збудувалося, мені повідомили, що житло готове, ви можете заїжджати.
Прихисток для вагітних жінок, які були вимушені лишити свій дім через напад Росії на Україну, був відкритий у Львові в липні минулого року. Розрахований він на 100 жінок, але зараз тут проживають тільки 13, тож в кожної окрема кімната, розповідає адміністраторка Ольга.
Так у нас виглядає кімната для новоприбулої мами. У нас мають право перебувати жіночки, які є вагітні і з новонародженими дітьми, і до віку, поки дітям не виповниться один рочок.
В двох двоповерхових будинках є все необхідне для комфортного проживання – кухня, кімната відпочинку, санвузли, пральня. Базовими продуктами, візками та деякими речами часто забезпечують волонтери, розповідають в шелтері.
Будівлі були побудовані завдяки Червоному Хресту. Це все обслуговує, забезпечує вода, світло і все решта. Це є Львівська міська рада. Жінки нічого не оплачують взагалі.
Деякі жінки зупиняються тут на кілька днів, інші залишаються довше. Але мотивація всіх матусь, які сюди потрапляють з зони бойових дій, одна – врятувати дітей та дати їм шанс на більш спокійне життя, ніж під обстрілами чи в окупації.
Жінки, які з малюками знаходяться на окупованих територіях, це дуже стрес для маленьких дітей. І якщо ви переживаєте за їхнє майбутнє, то і є куди виїхати.
Пані Юлія знайшла не тільки де зупинитися в новому місті, а й спосіб заробітку. Вона перукарка. Інша героїня нашого сюжету, пані Ольга, продовжує навчання онлайн на цю ж професію. Назва прихистку точно про тих матусь, які сюди потрапляють.
Маму не зламати, мама сильна. І морально, і фізично.
Незламні матусі впевнені, можливості завжди знайдуться, коли є бажання. Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Ми працюємо для вас. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.